Дітки, давайте пограємо в гру "Коли загрожує небезпека". Який номер телефона потрібно набирати, коли в нашому житті якась небезпечна ситуація? Який номер ми наберемо тоді, коли на нас напав грабіжник? Так, 102. Який номер ми наберемо тоді, коли ми захворіли? Так, 103. Який номер телефона ми наберемо тоді, коли бачимо пожежу? Так, 101. Який номер телефона ми наберемо, коли у людини рана або кровотеча? Так, 103. На який номер ми зателефонуємо, коли у нас пожежа? Так, 101. Який номер ми наберемо, коли захворіли? Так, 103. Який номер телефона ми будемо набирати, коли побачимо грабіжників? Так, 102. На який номер ми зателефонуємо, коли пожежа? Так, 101. Який номер телефона ми наберемо, коли побачимо бійку? Так, 102. На який номер ми зателефонуємо, коли пожежа? Так, 101. Який номер ми будемо набирати, коли захворіли? Так, 103. Який номер ми будемо набирати, коли на нас напав маньяк? Так, 102.